Ось ви бачите випалену землю, туди впали гради.
Вчора вечором наблюдали три залпа градів. Частина з них впала ззаді нас, приблизно 10-15 градів. Друга частина вдарила наперед наших позицій, і одна вдарила по 29-му блокпосту, і ще одна машина вдарила в сторону Кримського.
Приблизно 3 дня назад в селі Оріхово, це недалечко від нас, іменно так само вночі, не було випущено повну касету, десь снарядів 10 було випущено з граду.
Зарево и стрекотня, да?
Тут було десь зразу. Ставиться до України і хоче фотографіями всім довести, що тут.
Стріляли, здорово стріляли.
Вчора.
Вчора вечором.
Це Новотошківська школа. Мінометний обстріл. Це мінометна воронка, а от гараж, ворота загнуло вибуховою хвилею.
Со стороны Донецкого, с самого верха, с правой стороны от терриконов. Отработали по нам целую кассету, 40 выстрелов. Выстрелы легли спереди, посередине и сзади нашего замка. Через 32 минуты вышли две группы, которые хотели просто-напросто пройти в сторону одного из блокпостов, где были обстреляны и задержаны. Потом они вернулись обратно в расположение желобка.